Росія продовжує завдавати підступні удари по об'єктах критичної інфраструктури України, тому влада запроваджує екстрені та віялові відключення електроенергії. А як до цього готуються чернігівці і що роблять, коли панує темрява, дізнаємось просто зараз.
Ми пережили лютий, ми пережили березень, ми пережили квітень, ми нікуди не виїжджали. Тому нас мало чим залякаєш в період відключення світла. І якщо зараз вимикають світло на декілька годин, то це не є великою проблемою.
Пошкодження ж великі, так як же без відключення?
А що робити? Треба терпіти. Економимо, не включаємо, що там потужні електроприбори.
Свічки купили, води набрала, зробила запас води. Ну і взагалі з їжею також запас їжі зробила.
Фонарики купили, пауербанки так купили.
Я купив сонячну панельку собі.
Дух в нас міцний, і прагматизм у людей є, і до побутових, скажімо, негараздів українці готові.
Це не так страшно насправді, коли вимикається світло.
При е, свічках, вибачте, можна читати, ось, можна мріяти <laughs> про закінчення цього лихоліття.
У чоловіка гітара є, <laughs> буде грати на гітарі.
Будемо спати.
Можу вийти на вулицю прогулятись. Безпечно гуляти по вулицям без вуличного світла можна так: не ходити там, де їздять авто або швидко їздять велосипеди. При собі мати, можливо, якщо є стрічки, які від, ну, відражають світло, і якщо переходите дорогу і там немає світофора, або якщо він не працює, бути обачними.
Я ось собі придбала, кстати, йду, ось хочу показати, що вже жилеточку з відбивачами вже придбала.
Водій буде їхати, буде бачити, що от людина йде, головне не збити її.
Ми готові перетерпіти все, лиш би дожити до перемоги. Ми налаштовані дуже по-бойовому і дуже мужньо.